Я хочу з вами поділитися свідоцтвом неймовірним, як Ісус зцілив жінку від алергії. Це відбулося в нашій церкві, в мами нашого пастора. Його мама хворіла все ж своє життя на дуже важку алергію, яка супроводжувалася важкими набряками. Вона чухала аж до крові, тому що то її дуже сильно турбувало. І коли пастор їй проповідував, казав: «Мама, вам потрібно навернутися до Бога, покаятися, прийняти Ісуса Христа в своє життя», то вона так задумалася над словами свого сина. І потім пішла до своєї подруги, знайомої сусідки, почала свідчити, що які свідоцтва відбуваються в нашій церкві, як люди отримують зцілення, звільнення від хвороб, від проклять і так далі. Натомість вона просто посміялася з неї і сказала: «Ну, якщо ти так кажеш, чому тоді тебе твій Бог не зцілить?» І ввечері мама нашого пастора, вона прийняла рішення покаятися, прийняти Ісуса Христа в своє життя. І на ранок вона прокинулася, тієї алергії вже не було, не було вже тих набряків на тілі, які були все своє життя в неї. І у Біблії, знаєте, сказаний такий віршик, що що станеться з лукавим родом? Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи. Коли біс виходить з людини, то він іде далі, шукати домівку, в яку би в людину вселитися і мучити її, щоб довести її до безумства. І та сусідка, яка з неї сміялася, вона увечері отримала ту алергію. На її тілі з'явилася алергія, хоча вона ніколи її не мала. Ісус попереджає, що буде з лукавим родом. Дуже часто є багато таких людей, коли ти свідчиш про такі свідоцтва, великі славі Божі, як Ісус Христос торкається, що Він живий, Він є в своїй церкві, Він є посеред своїх дітей, то люди сміються з такого. Вони кажуть: «Та, ти що собі там придумала?» Але це живі свідоцтва, і це дуже сильно. І я розумію, що духовний світ, він дуже сильно реальний. Дуже часто люди, ми навіть не задумовуємося, з ким ми маємо справу, як віруючі люди. І ми повинні бути озброєні в обладунки Божі, про які говорять апостоли. Що ми повинні бути озброєні, ми повинні бути в пильності. Слово Боже повинно бути нашою зброєю проти диявола. Якщо його нема в нашому житті, то ми просто пусті. Я розумію, що ми повинні мати реальні стосунки з Ісусом Христом, коли ми з Ним в завіті, коли Ісус Христос явний в нашому житті, тільки так ми маємо захист від темряви. Тому що в цьому світі царює сатана. І якщо я без захисту Божого, то я для сатани просто як легка здобич. Він в будь-який момент може прийти в моє життя і просто зруйнувати його.